Дорогі друзі, мир вашому дому. Е, Є добра новина, яку маю вам звістити, що мій друг Осовський Саша, музикант, е, який ем, чудово вміє співати, грати на гітарі, на акордеоні, відкрив в Ютубі сторінку. Я просто в простоті маю бажання попросити, якщо вам буде не тяжко, щоб ви допомогли мені підтримати його канал, щоб ім'я Господнє славилось через християнські пісні. Знайти творчество брата Саші Осовського можна так. Набрати в Ютубі Осовський Саша і нажати кнопочку відео, і там ви зможете знайти його сторінку. Подписчиків на даний час мало, просмотрів також. Але моє бажання, щоб його творчество послужили благословінням іншим. Дякую, до побачення, з Богом.